Розп'яття це була неймовірно жорстока страта. Жертву спочатку безжалісно катували, а потім вели оголеною вулицями, поки натовп насміхався і знущався. Зрештою, її прибивали до хреста, де людина годинами, а іноді днями повільно вмирала у страшних муках. Ісус сказав, що прийшов не для того, щоб йому служили, а щоб послужити і віддати своє життя як викуп за багатьох. Автор послання до євреїв написав, що Ісус, заради радості, яка чекала на нього попереду, перетерпів хрест, знехтувавши соромом, пов'язаним із ним. Яка ж це глибока любов Бога до нас? Любов це дивовижне почуття, іноді вона вимагає від нас болісних і жертовних вчинків. Але те, що зробив Ісус, віддав своє життя за нас, це було по-справжньому важко. Коли ми наближаємося до Пасхи, часу, коли святкуємо Воскресіння Ісуса з мертвих, згадаймо і замислімося над неосяжною Божою любов'ю до кожного з нас.